Друзі, продовжую відповідати на ваші питання в коментарях. І насправді дуже багато питань під моїми відео щодо пенсії і щодо мої, моєї позиції по, про скасування спецпенсій. Ну от, наприклад, в З С У спецпенсії, то що, хто буде служити? Військовий льотчик повинен відстоювати свою пенсію через суд. А, а як пенсії за списком один, списком два про надшкідливі умови? Якщо ви були уважні до моїх заяв, то я чітко зазначив, що я за скасування кланових, кланових пенсій, а не просто спецпенсій. Бо насправді наші спецпенсії за шкідливі умови або спецпенсії військовим, вони і е, привілеями насправді не є, бо якщо їх сума п'ять або вісім тисяч гривень, то навряд чи це можна сприймати взагалі як привілей. Тому, безперечно, військові, безперечно, ті, хто мали шкідливу умову праці, повинні отримувати гідні пенсії, і вони мають право на пенсії підвищені. Що не можна сказати про ті, хто належать до кланових професій, які отримали привілейовані пенсії, і це не п'ять і не вісім тисяч, це сто або навіть двісті тисяч гривень на місяць у зв'язку з тим, що виконували функції прокурора, судді чи інші подібні функції, які навряд чи можна назвати шкідливими.